Я феміністка, і я не їм чоловіків. Без солі. Сіллю, звичайно, ні.
Я ніколи нікому не кажу, що я феміністка. Дуже рідко я вживаю цей термін.
О, ти феміністка, покажи сіськи. Да? А другий варіант був: о, ти феміністка, ну сіськами розмахувати це не тут.
Якби сто років тому мене зґвалтували, то людина, яка це зробила, мусила би заплатити моєму батькові як за зіпсоване майно.
Ой, е, я стикалась з дивною реакцією, коли казала, що я ромка. А ще й коли казала феміністка, то взагалі.
Не феміністки ще просто не знають, що вони феміністки.
Мені здається, я все життя нею була. Я виросла в сім'ї, в якій ніколи не було патріархату, і тому інші правила для мене невідомі.
Я йшла від зворотнього, від антифемінізму. Я була в свої шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять плюс переконана, що феміністкам просто немає чим зайнятися. Яких прав ще вам не вистачає?
Я розумію, що ось така жіноча соціалізація з моєю матір'ю, з моєю бабусею – це просто дуже травматична соціалізація. Ти до тих вимог ніколи не дотягнешся. І сповнена того, що ти не маєш свого голосу, і завжди в конфліктах тобі кажуть, та ти ще гівно мале. Типу, ти нічого не вирішуєш.
Коли мені було десь п'ятнадцять, мені е, трапив у руки журнал е, «Іностранна література». Число було присвячено жінкам, феміністській теорії, феміністській публіцистиці. І от тоді мене накрило. Ось як воно називається. Оце те, що я завжди відчувала, це і є фемінізм. І відтоді, як це я зрозуміла, сказати, що життя стало легше, так ні, але принаймні в ньому з'явилась певна ясність.
Коли мені було вісімнадцять років, я мала інтерв'ю з феміністкою. І я йшла на те інтерв'ю, наче в зоопарк. Я думала, що я побачу жирафу з отакенною шиєю. Тільки замість жирафи буде інша екзотика, жива феміністка. Феміністка означала маргіналка, означала незадоволена чимось жінка, яка сама придумує проблеми і сама з ними бореться. Після цього інтерв'ю я стала феміністкою, тому що я їй ставила запитання, і відповіді, які я чула, не залишали мені вибору. Тому що нерівність настільки рутинна для жінок, що ми її не підсвічуємо, ми її не виділяємо. І коли тобі хтось на це вказує, на те, що для тебе норма, а виявляється, що з цим можна боротися, і коли ти це переступаєш і вирішуєш певні проблеми, життя і твоє, і інших жінок стає набагато кращим, у тебе не залишається шансів. І я увірувала. Амінь. <laughs>
Мене знайшла Академія лідерства для правозахисниць, і І якось так відбувалось, що ми почали говорити, що всі феміністки, і я така, а, а я тут що роблю? Що я тут роблю взагалі?
Тоді, коли я народилася дівчинкою, я стала феміністкою, отримала права бути собою.
Ну, як для чого потрібен фемінізм в Україні? Ну, для грантів, зрозуміла річ.
Фемінізм потрібен для того, щоб звільняти жінок від експлуатації, пригноблення і насильства з боку чоловіків і в інтересах чоловіків. І поки ми цього не зробимо, суспільний прогрес і далі гальмуватиме.
Для того, щоб нам всім було легше жити, щасливіше, доброзичливіше. Для мене це в першу чергу і про чоловіків. Я люблю чоловіків, які в моєму житті, поважаю. Я не хочу, щоб вони були банкоматами.
У нас дуже патріархальне суспільство, і мені особисто патріархат не подобається, і я вважаю його шкідливим. Шкідливим в першу чергу, немає першої черги, шкідливим і для жінок, і для чоловіків. Для мене фемінізм – це боротьба за рівні права жінок і чоловіків. Тому, відповідно, мені здається, що фемінізм вирішує дуже багато запитів і дуже багато проблем, які існують в українських жінок і українських чоловіків.
В мене тиснуть декілька стереотипів. Те, що я жінка, красива жінка, а ще й маю інвалідність, в мене не ходять ножки, і через це я маю взагалі сидіти вдома, молитися на чоловіка, який мене взяв, бо хто ж каліку візьме. Тому я піднімаю ці питання на всіх рівнях, на які мені доступні, і хочу говорити і звертатися перш за все до жінок з інвалідністю, що вони мають право бути тим, ким вони хочуть. Не виходити заміж, любити теж жінку. Я знаю, <laughs> тут, знаєте, зараз можна вплутатись в багато історій, які для мене є важливими, тому що у нас є ще третій компонент ел ге бе те спільнота, і люди з інвалідністю взагалі не мають права тут, ну, ні на що. Мені ці питання є болючими і особистими, тому що мені не все одно.
Якщо не брати кращі практики, не рухатись в ту сторону, куди прийшли вже західні суспільства, то дуже легко можна скотитись до рівня Північної Кореї, Афганістану чи Росії, де права жінок порушуються постійно, де величезний відсоток насилля над жінками, вбивств, зґвалтувань, де величезний розрив у зарплатні, або як у Афганістані, коли жінки взагалі навіть не мають права на елементарну освіту і роботу.
Якби сто років тому мене зґвалтували, то людина, яка це зробила, мусила би заплатити моєму батькові як за зіпсоване майно. Це було звичаєве право, і це є факт. Тільки завдяки феміністкам я сьогодні можу на камеру щось розповідати.
Коли ти пішла просто в туалет на заправочній станції, а, поміняти прокладку, а потім вона ляпнула тобі на кофту, і ти запрала її для того, щоб плями не було. І потім а, така вибігаєш з от такою плямою просто в тебе мокрою. А в тебе питають, що сталося?
І ти можеш прямо і, і вільно відповісти, що ой, та прокладкою ляпнула собі. От, і всі там, хтось може посміятися, і ти можеш посміятися. Чому ні? Коли ти відчуваєш себе достатньо вільною зробити це, то а, це про те, що ти подолала ці перепони.
І я хочу, щоб кожна дівчина, дівчинка, жінка, старша жінка, неважливо, мала право вибору сидіти і вдома, вишивати і хрестиком, чи бути бізнес-вумен. Фемінізм про це, він не про якихось уявних сумасшедших, які б'ються за чиїсь права.
Знайти таку сферу в українському суспільстві, де я могла б сказати, що там не потрібне феміністське втручання, так я такої сфери не знаю. Тому, власне, фемінізм потрібен усюди.
Я би хотіла, щоб в Україні все ж таки настав той момент, коли б людина, яка відкриває свій рот і ображає когось або вчиняє якісь дії, вона б за це дуже жорстко відповідала. Ось, ну, тут вчасно буде сказати, що я за те, щоб ми ратифікували Стамбульську конвенцію все ж таки.
У феміністок, ну, молодих феміністок, які тільки починають, в них ростуть хвости, але під одягом цього не видно. Тому феміністок легко розпізнати, коли вони стають старшими, там десь приблизно п'ятирічна феміністка, ну, з досвідом п'яти років, у неї вже починають рости роги, от тоді це стає значно очевидніше.
<laughs> Um...
Феміністки відрізняються від нефеміністок меншою толерантністю до фігні. Якщо ти не феміністка, ти маєш терпіти, ти маєш погоджуватися, ти маєш кивати, ти маєш сміятися у відповідь на дурні жарти, ти маєш шукати шляхів, якщо до тебе чіпляються, обійти це в такий спосіб, щоб не образити чоловіка. Феміністки можуть собі дозволити розкіш не дбати про почуття чоловіків, вони готові обстоювати свої кордони, вони готові обстоювати права і інтереси інших жінок. І оця сміливість, вона часом дорого дається, але вона так само дорого і коштує.
Мені здається, що феміністи – це всі, хто вважають, що жінки і чоловіки мають мати рівні економічні, політичні, соціальні, ще якісь права. І не феміністи – це, мабуть, ті, хто вважають, що чоловіки ці права мають мати, а жінки ні.
Я думаю, що не феміністки, ще просто не знають, що вони феміністки.
Я не стикалася з неадекватною реакцією, коли комусь говорила, що я феміністкою. От ви мені вірите? <laughs> Якби тут був детектор брехні, він би зараз просто вибухнув. Я не знаю феміністки, яка не стикалася з неадекватною реакцією, надто в Україні.
Я ніколи не ходжу з транспарантом про те, що я феміністка, але якщо це раптом виринає в розмові, То кілька разів я стикалася з дуже кумедною реакцією, мені говорили: але ж ти нормальна.
Люди, які реагують на це дивно, в моєму колі спілкування не затримуються. Але в силу специфіки моєї роботи як спеціалістки з прав жінок, з гендерних досліджень, мені часом трапляється потреба озвучити вголос мою позицію, тому що це інтелектуальна чесність, сказати, з яких позицій я виходжу. І часом так реакції бувають дуже дивні, але маю визнати, що останні роки з цим значно простіше, ніж, скажімо, років двадцять тому. Бо двадцять років тому сказати на людях, що це феміністка, було однозначно почати наражатися на кпини, зневагу, вплоть до фізичної агресії.
Я ніколи нікому не кажу, що я феміністка. Дуже рідко я вживаю цей термін, тому що я знаю, що е, репутація феміністок є дуже негативною. Навіть коли мені говорять, що ця жінка феміністка, у мене в голові малюється якийсь певний образ. Тому публічно я ніколи не заявляю, що я феміністка. Мабуть, у мене і потреби ніякої не було.
Ой, е, я стикалась з дивною реакцією, коли казала, що я ромка. А ще коли казала феміністка, то взагалі. Ну, типу, come on, достатньо того, що ти ромка.
Ну, я навіть би очікувала з кимось вступити в баталію, але, думаю, бояться через те, що у мене інвалідність, образити мене через інвалідність, бо до людей з інвалідністю в суспільстві все ж таки е, більш таке, ну, я б сказала, застерігаються нападати відкрито. Бо ж людинку з інвалідністю образиш, то. <laughs> Тому тут, тут так.
Що всі феміністки однаково злі, агресивні і ненавидять чоловіків. Я вважаю, що це не так, тому що я дуже люблю чоловіків і жінок.
Феміністки всі негарні, незаміжні жінки. Look at me. Я красива, заміжня жінка, щаслива, самодостатня, я маю роботу.
Найбільше, певно, мене дратує, коли чоловіки приходять повчати мене, як правильно займатися фемінізмом. Оце мене дратує найбільше. Це такий, знаєте, абсолютно іридієво-платинове втілення хлопояснення. Оце чоловіки, які вважають, що вони краще за мене знають, що мені робити. Оце мене дратує просто донестями. Але, як бачите, оскільки я досі не сиджу за вбивство людини у тюрмі, я людина дуже стримана і дуже вічлива.
Я не знаю чому, але найперше, що мені спадає на думку, це про е, неголені ноги. Мільйон разів я чула це запитання, ем, коли люди на повному серйозі питають, ти феміністка, ну то як у тебе з ногами? Голені вони чи ні? Востаннє я це чула днів п'ятнадцять тому на, на побаченні з письменником. Ем, З непоганим, до речі, письменником. Він, він мене запитав про ноги через, через те, що ми заговорили про фемінізм. Зводити фемінізм до неголених ніг – це, по-перше, недотепно, неоригінально, і це може бути жорстоко, тому що так багато життів реальних жінок перетворюється на трагедії через сексизм, що коли ми все напівжартома списуємо на неголені ноги, ми поводимося як не, не дуже чутливі, не дуже добрі люди. Тому так, я думаю, що найдурніший стереотип – це про ноги. Я в темних колготках.
Якщо людина щиро вірить, що призначення жінок витирати чужі дупи до кінця віку, вона має право на такі погляди. На, на щастя, ми живемо поки що у вільному суспільстві, в якому ці люди не мають сили нав'язати ці погляди мені та іншим жінкам.
Якщо хтось за мене буде казати, яке в мене призначення, той отримає десь в мене в голові ляпаса, бо я прихильниця ненасильницького підходу.
Мені здається, що це просто некрасиво і непорядно зводити досвід половини населення планети винятково до якихось ну, таких побутових, банальних речей.
В Україні складається така ситуація, що е, у нас є три категорії державної служби. І на найнижчих двох категоріях працюють е, в більшості своїй жінки. І в нас е, вважається, що у нас типу наче однакове розділення і гендерна рівність. Але посади категорії А займають чоловіки.
<laughs> Е, ну, я думаю, що тут нецензурна лексика була б недоречною, але мені таким людям просто <laughs> хочеться сказати, а ви взагалі хто, щоб так говорити? Ну, яка роль це в сенсі, яка саме? <laughs> Я в своїй ролі прекрасно почуваюся, тому тут в ролі феміністки, яка має право вибору щодня. Мені ок.
Будемо відверті, серед феміністок є багато неадекватних жінок. Давайте хай вже хтось це скаже. Але є і багато адекватних.
Я думаю про свою маму, яка заробляє більше, ніж батько. Вони з татом розділяють домашні обов'язки. Все життя центром прийняття рішень в родині була вона. І це людина, яка каже, май на увазі, я не феміністка. І коли я кажу, але ти своїм лайфстайлом доводиш протилежне, вона каже, мені страшенно не подобається це слово.
До катувань фемінізму долучилися FEMEN, після діяльності яких тривалий час будь-які спроби говорити вголос про права жінок наражалися на дві відповіді. А вони ділилися на, в такий спосіб. Одні казали: о, ти феміністка, покажи сіськи.
А другий варіант був: о, ти феміністка, ну сіськами розмахувати це не тут. І це не сприяло конструктивному діалогу. І тому я цілком розумію, чому є жінки, які не готові публічно себе феміністками визнати. Але, знову ж таки, маю визнати, що за останні роки ситуація помінялася дуже сильно. У нас феміністські погляди тепер озвучують навіть парламентарки, але ще років п'ятнадцять тому це було абсолютно нечувано. При тому, що всередині дев'яностих саме жіночі організації добилися, долобіювали, щоб в українській конституції була стаття про рівні права і можливості жінок і чоловіків. Бо без них нашим парламентарям ця думка просто в голову не приходила.
Я думаю, що жінки стикаються зі стількома проблемами щодня. Кожен плакат, кожна візуальна реклама, кожна сцена в фільмі каже їм, який вони мають мати вигляд, як вони повинні поводитися, ем, яка має бути їхня сексуальність. Щодо всіх цих проблем додати ще проблему ярликів, які навішує на тебе демонізоване слово феміністка, не всі хочуть мати з цим справу і саме через це бояться називатися феміністками.
Особливо, коли ви починаєте жити разом і ділити побут, то складається таке враження, що у тебе є вроджені якісь суперпауери до прибирання квартири, народження дітей. Що стосується роботи, я ніколи не стикалася з дискримінацією якоюсь чи якимось ставленням до мене.
Я думаю, що я зараз сижу і розказую про фемінізм, але насправді маю дуже багато проблем з собою саме через те, що я жінка в нинішньому суспільстві. Послухайте, я тут сижу з нарощеними віями, не тому що це така приємна процедура. От прям кожен місяць чекаю, коли я ляжу і дві години буду лежати. А ви розумієте, що це якась деталь про те, скільки нам треба вкладати у власну зовнішність і проходити через абсурдні і непотрібні процедури, щоб почуватися впевненіше. І скільки таким самим людям, просто яким пощастило народитися ні, не красивішими, досконалішими, а просто в інакших умовах, з іншим історичним і соціальним сеттингом.
Я зазнавала упередженості неодноразово, я зазнавала приниження, применшення моїх талантів, моїх знань, спроби змусити мене замовчати були неодноразово.
Я є ромкою з маленької соціальної групи, я українка, я маю громадянство, і мої права порушують.
Більше скажу, що ось відстоювання прав людей з інвалідністю привело мене і в фемінізм, ну, більше схилило вивчати цю тему, тому що як жінку мене турбувало багато питань, і, і сьогодні я в більшість моїх проєктів, які я веду, вони саме про жінок.
І я мрію про суспільство, в якому люди усіх статей і усіх гендерів просто матимуть максимум вибору, щоб почуватися щасливими, і будуть комфортніше почуватися у власних тілах, з власною сексуальністю, з власними історіями, і, і рівень безпеки буде однаковий для всіх.
З заздрістю. <laughs> Але насправді, хто вам сказав, що феміністки не виховують дітей, не прибирають свій будинок, не сидять вдома, наприклад, або, ну, феміністка – це хто? Амазонка з коп'єм? <laughs> Не знаю, нормально я ставлюся до жінок, які мають вибір сидіти їм вдома. Якщо їх до того змушують, це інше питання. Але якщо людина вибирає собі бути, ну, служити своєму чоловікові, і їх обох це влаштовує, <laughs> то чому ні? Це теж фемінізм, людина вибрала цей шлях.
Виходять за їхні права на вулиці, в тому числі.
Прекрасно. Іноді в мене такі моменти в житті якісь є, я так задовбалася, що я думаю, боже мой, можна я присвячу себе трошки дому?
Це, звичайно, абсолютно виправдане рішення. Кожна людина має право вирішувати для себе, що вона хоче в своєму житті.
До речі, часто люди домовляються, що якийсь період життя жінка заробляє гроші, чоловік дбає про дім, потім навпаки. Це теж працює. Перевірено досвідом.
Коли жінки йдуть на це, вони мають бути абсолютно свідомі того, що це не гарантує їм абсолютно нічого. Якщо жінка має шлюбний контракт, який забезпечує її права у випадку смерті партнера або розлучення, або ще якоїсь ситуації, тоді якби я можу за неї тільки порадіти. Але до цього треба підходити дуже-дуже зважено, як, власне, до будь-якого спільного підприємства і до будь-якого шлюбу.
Фемінізм – це про те, що я вибираю, як проживати своє життя. Не Петя, не бабуся Ліда, не дядя Діма, не Вася, не чоловік, не суспільство, не матір. А я. І якщо мій вибір – це сидіти вдома, нянчити дітей і варити борщ просто тому, що я це хочу, то фемінізм мені на це скаже: окей, але ми зробимо повивальні столики у всіх публічних місцях, доступних тобі, для того, щоб ти не була прикута лише до, до свого дому, маючи такий бажаний для тебе материнський досвід.
Окей, ми зробимо так, що якщо ти захочеш відновити свою кар'єру під час декрету, твій чоловік зможе тебе підмінити і піти в декрет. Коли суспільство каже, окей, ми зробимо так, що якщо раптом ти вийшла заміж не за того, і він виявляється нарцисом чи психопатом і б'є тебе, ми зробимо так, щоб ти була повністю захищена, і щоб один приїзд поліції не вимагав від тебе якихось переламаних кісток чи крові, а одразу забрав агресора від тебе, і щоб ти була в безпеці. Фемінізм – це про комфорт, а не про те, що ми тобі нав'яжемо той спосіб життя, який ми вважаємо за потрібне. Ну, боже мій, дайте мені секунду подумати, будь ласка. Я феміністка, і я що?
Я феміністка, і я не їм чоловіків. Без солі. Сіллю, звичайно, ні.
Я феміністка, і я дуже хочу заміж, і я хочу посидіти в декреті і народити ще одну дитину.
Можу не носити бра і не соромитись за те, що в мене стирчать соски. Ой, мама мене б зараз не погладила за по голівці. Угу.
Якщо серйозно, я феміністка, і я приходила до цього довго, стражденно, важко, але я рада, що я прийшла до цього, і я люблю чоловіків, я поважаю чоловіків. Я хочу, щоб у наших чоловіків і жінок було довге щасливе життя.
Так, я феміністка, я чемпіонка світу з карате, я була на конкурсі «Міс світу», я маю титули «Жінка України», «Жінка третього тисячоліття», але це не заважає мені мити вдома посуд і сьогодні обирати, який би я хотіла відкрити бізнес. Тому <laughs> фемінізм, він про вибір, він про повагу і про повагу, перш за все, до себе, як до особистості. Коли ми нарешті навчимося поважати себе, ми зможемо поважати інших. Тому всім добра. <laughs>
Я феміністка, і я пишаюся цим, і я закликаю кожну жінку і кожну дівчину винайти, віднайти у собі оце внутрішнє джерело сили, яке дасть спроможність захищати ваші мрії, ваші інтереси і ваші потреби. Мабуть, так.
Ми просто прагнемо щастя, реалізації, комфорту для всіх членів суспільства. Тому так, я феміністка, і я не схожа на інших феміністок. А фемінізмів існує скільки? Скільки жінок?